Вас вітає ютуб-канал Новини.LIVE. Це платформа для тих людей, хто любить подумати, а найкращу думку, як завжди, стимулюють найкращі експерти, як Кость Бондаренко, який сьогодні разом із нами. Пане Костянтине, я вас вітаю.
Доброго дня.
Почну із крамоли, із питання, де гроші? Це питання, звичайно, не до вас, а це рефлексія західної преси щодо відставки міністра оборони України Олексія Резнікова. Пише The New York Times: "Where is the money? Military graft becomes a headache for Ukraine." Себто корупція в обороні в Україні, да, стимулює для нас усіх головний біль. Я дуже швидко вам зацитую, як західна преса дивиться взагалі на мотиви і причинно-наслідкові зв'язки відставки міністра Резнікова. До речі, практично зараз Верховна Рада України голосує за відставку пана Олексія. Так ось витяг із видання The New York Times. Я дуже швидко вмикаю переклад. Тож, буквально минулого тижня радник США з національної безпеки Джейк Салліван зустрівся з трьома високопосадовцями, щоб обговорити зусилля щодо викорінення корупції під час війни. Це пов'язано з тим, що деякі законодавці у Сполучених Штатах використали хабарництво як аргумент на користь обмеження військової допомоги Україні. Це на фоні наших, пане Костянтине, заяв, що корупції в Україні немає і так далі, тому подібне. До речі, це не лише рефлексія західної преси. Прямо сьогодні президент Литви сказав практично те саме, що корупція в Україні гальмує постачання західної зброї для нас. У мене до вас питання, пане Костянтине, чи відставка міністра оборони Олексія Резнікова на фоні усіх корупційних скандалів задовольнить вимогу наших партнерів щодо боротьби із корупцією? Як ви думаєте?
Я думаю, частково. Корупція була, є і буде. Нема жодної держави, де би не було корупції. От, тобто це перший момент. Інша річ, наскільки вона впливає на прийняття тих чи інших рішень і на ті чи інші процеси. Другий момент, на який хотілося б звернути увагу, це те, що корупція з'являється там, де є що вкрасти. Якщо є війна, якщо є оборонні замовлення, якщо скасовані тендери, якщо іде безконтрольно, дуже часто йдуть та ж сама військова допомога і так далі, з'являється поле для корупції. І третій момент, на який я хотів би звернути увагу, це те, що корупція, якщо вона є, то відповідно не тільки з українського боку, а і з боку західного. Поговоріть з військовими, вони розкажуть, скільки техніки, яка по документах є справною, яка пройшла нібито полігонні випробування і так далі, приходить у вигляді металолому.
Коли присилають замість танку відро гайок, або коли присилають замість гаубиці щось таке, що не то, що не стріляє, а взагалі, що потрібно просто списати і забути. Скільки таких речей є, і очевидно, що на цьому заробляють не лише в Україні, а заробляють і ті, хто постачає сюди. Війна – це надзвичайно цинічна річ. Війна – це надзвичайно, надзвичайно велика кількість грошей, які кладуться в кармани, йдуть лівими шляхами. Більше того, мені відомо, що той же самий Олексій Резніков, якого зараз всі критикують, ще на початку липня цього року надав американській стороні докази того, що американські службовці, американські певні чиновники доволі, скажімо, зловживають своїм становищем. На що була надзвичайно негативна реакція з боку Сполучених Штатів під виглядом «не лізьте не в свої справи». Цьому не надавалось великого розголосу особливо, але от я думаю, що при міністрі Умерові не буде таких казусів. От, ніхто не буде писати в Сполучені Штати, тому що Умеров є ставлеником не Єрмака, а Сполучених Штатів.
О, так, давайте тут зупинимося, пане Костянтине. Я так само вже сьогодні рефлексувала у своєму телеграм-каналі на тему, що зараз дуже багато експертів, значить, намагаються з'ясувати відповідь на доволі традиційне наше питання. А чия це людина, Умєров? На кого він буде працювати? Чиї інтереси він буде обслуговувати? Хтось каже Єрмака, Банкової, хтось каже Сороса, розумієте, і так далі. І ні в кого, пане Костянтине, тут важливо, і ні в кого немає припущень, бодай мінімальних, що пан Умєров буде обслуговувати інтереси України, розумієте?
Ні, ну не 40.
Це наша тотальна недовіра до влади, як до минулої, так до теперішньої, і вже авансом недовіра і до майбутньої влади. Це тенденція...
Вибачте, для того, щоб була довіра до пана Умерова, потрібно, щоб була довіра в цілому до влади. Якщо влада у нас на сьогоднішній день представляє інтереси не українського народу, а є компрадорською за своєю суттю з самого початку, якщо вона представляє інтереси великих транснаціональних корпорацій в Україні, то, відповідно, чи може бути довіра до якогось окремого представника цієї влади, якщо вона в цілому не є українською?
Угу. Тобто ми йдемо, да, шляхом колективної відповідальності, не індивідуальної.
Ні, ми йдемо шляхом, який пройшли африканські, латиноамериканські країни. Тобто, коли до влади приходять компрадорські еліти, які здають великим країнам, які мають свої інтереси в цьому регіоні, інтереси національні. Нічого нового ми не винаходили.
Ну і західна преса так само реагує і на да, такого політика вже, як Рустем Умеров. Financial Times пише, що ця людина має зв'язки хороші з керівництвом Туреччини, а також із близькосхідними країнами. Ну, ми це знаємо, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Ми пригадуємо, як пан Умєров Він супроводжував і першу леді, і супроводжував нашого президента до східних країн і так далі. Значить, що ще пише Financial Times, що ключовою частиною його нової ролі стане тиск на західних союзників, щоб змусити постачати більше зброї. А також я від себе додам, тому що так само дуже багато було інформації західних СМІ і від наших, до речі, експертів, що основною задачею, ще одною основною задачею пана Умєрова буде налагодження зв'язків саме із Сходом, із Катаром, із тією ж Туреччиною, із Об'єднаними Арабськими Еміратами, із Саудівською Аравією і так далі. Себто ми бачимо, да, що ми так само почнемо активно розглядати вектор східний. Да, не лише західний, але й східний так само. Тут, да, будемо дивитися на успіхи вже практично без 5 хвилин новообраного міністра оборони. Але якщо дозволите, я хочу ще раз повернутися до The New York Times, які, да, рефлексують на відставку Олексія Резнікова. Вони особисто не звинувачують пана Резнікова щодо скандалів корупційних в Міністерстві оборони. Але кажуть, що, поспілкувавшися із нашими топ-посадовцями, говорять про чималу кількість нереалізованих оборонних контрактів. Себто Міністерство оборони виплачувало певні кошти, давало передплату по деяким контрактам, але зброя, частина зброї не надходила, а гроші осядали у кишенях тих самих постачальників зброї. До чого я веду? У нас є традиція. Ми рефлексуємо дуже часто на певні корупційні скандали і відповідаємо відставками, звільненнями, а не судовими рішеннями. Так от, хтось має відповісти за ці скандали вже у практичному, да, реалістичному, юридичній площині, я перепрошую.
Ну, дивіться, минулого року були скандали, пов'язані із Укроборонпромом, ми це пам'ятаємо. Було доведено, що 8 мільйонів гривень, щонайменше 8 мільйонів гривень, потрапили на рахунки фіктивних польських фірм, які створені були вже після початку війни, і, відповідно, потім кудись зникли ці фірми. От, в результаті помінялось керівництво Укроборонпрому, поміняли вивіску в Укроборонпромі, створили нову господарську структуру, і гроші якби просто-напросто зникли, просто розчинилися в повітрі. Це ж не моя вигадка, це дослідження, розслідування, які проходили у травні, червні цього року, і, відповідно, до яких є доступ в інтернеті, можна просто погуглити. Якщо говорити про братів Умерових і, відповідно, їх роль, вони були дійсно завжди пов'язані, дуже тісно пов'язані із американськими елітами, в тому числі із якраз саме у середовищі демократичної партії, зокрема з Національним демократичним інститутом. А також у Умерових були дуже серйозні зв'язки із східними елітами, Турецькими, арабськими елітами, і навіть в Кабулі і так далі. У них були дуже серйозні зв'язки, і це я можу говорити з повною впевненістю, тому що знаю, як вони вміли на раз-два вирішувати дуже складні питання, які не вирішувалися роками, вони могли вирішити одним-двома дзвінками. Дійсно, тут варто віддати належне Умеровим. От, що стосується Туреччини, тут можуть бути певні моменти, тому що турецька преса вже сьогодні написала про те, що Умерови пов'язані із Гюленом. От, з'явилася така публікація. Так це чи ні, я не знаю. Але в будь-якому випадку я думаю, що цей момент може стати доволі прикрим у наших стосунках із Туреччиною, особливо на фоні подальшого зближення між Туреччиною і Росією.
Ви знаєте, взагалі, ми трішки, да, почнемо читати глибинно, розбиратися, хто такий пан Рустем Умеров. Ми про нього чули, да, достатньо давно і почали про нього говорити, коли він був одним із членів делегації першої, да, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли перші перемовини були у Мінську, потім у Стамбулі із представниками Російської Федерації. Да, і тоді ставили питання, чому саме пана Умєрова, да, запросили взяти участь у тих перших етапах перемовин із Російською Федерацією. Значить, але, да, є цікавий політичний, як на мене, ще аспект. Ми знаємо, що пан Умєров кримський татарин, да, зв'язки працював із Меджлісом. А ми знаємо, що Меджліс взагалі акумулював в себе європейську солідарність. А пан Умєров, він виходець із фракції «Голос». Вам не дається це цікавим аспектом його політичної біографії? Що він вам говорить?
Ні, це нічого надзвичайно немає. Меджліс співпрацює з цілим рядом політичних партій. Не можна сказати, що у Петра Порошенка є якась монополія на Меджліс. Більше того, в Меджлісі є групи, які орієнтовані на Мустафу Джемільова, а є група, яка орієнтована на Рефата Чубарова. І, відповідно, наскільки я міг спостерігати, брати Умерови, от, як Рустем Умеров, так і його брат Руслан Киримли, відомий під псевдом Киримли, вони якраз належали саме до такої гвардії Чубарова більше.
Угу.
Це більш прагматична, більш проамериканська, більш така течія.
Продовжуючи... Я вас почула про американська течія. Якщо продовжувати говорити про боротьбу із корупцією, да, щодо якої нам постійно апелюють так чи інакше наші західні партнери, західні чиновники шляхом своєї преси, незалежної, скажімо так. А сьогодні з'явилася інформація від депутата Ярослава Юрчишина щодо законопроекту про відновлення декларування чиновників. Ми про нього багато говорили. Я хочу нагадати, що є певна, давайте скажу лагідно, рекомендація від Міжнародного валютного фонду відновити декларування чиновників, але рекомендації були відновити її до серпня. До серпня. Значить, не встигли. Зараз вже у нас середина вересня, практично. Так от, сьогодні депутати внесли поправочку під час другого читання законопроекту, якою відтерміновують декларування обов'язково чиновників ще на рік. Ще на рік. Що каже пан Юрчишин? Дуже швидко вам зацитую, да, щоб була ще одна думка для наших глядачів. Народні депутати, очевидно, бояться наважитися показати свій стан, набутий за час повномасштабної війни. Більшість аргументів за закритий реєстр – це маніпуляція, мета якої відтягнути якнайдалі момент, коли доведеться звітувати за відпустки у Дубаї та нові маєтки на Печерську. Що думаєте ви?
Ну, насправді, розумієте, є чиновники у нас перетворилися на таку собі привілейовану касту. І очевидно, що вони зараз би не дуже хотіли би, щоб відновилися зараз ці епопеї із декларуванням. От, є один момент, що дуже багато чиновників йдуть для того, не для того, щоб працювати на благо України, а на свою кишеню. От, і якщо...
Не може бути.
Прошу?
Не може бути.
Ну, звичайно. <laughs> Так. І якщо зараз відновити декларування, може статися так, що у нас буде проблема із тим, щоб знайти чиновників, які хотіли би працювати у владі. <laughs> Так що це один момент.
Дуже важко, да. Ну, я багато, да, читаю, там, спілкуюся з політиками і кажу, що небагато, так би мовити, чиновників зараз взагалі хочуть, да, ставати там топ-посадовцями, скажімо так, займати якісь міністерські вже посади, тому що дуже багато зобов'язань, дуже багато хейту, від якого не відмажешся. А те, що сьогодні пише, наприклад, Макс Бужанський, що Раді пропонують запровадити оцю довічну презумпцію винуватості, да, для чиновників, але не лише для чинної влади, а для всіх, хто був владою, починаючи із 91-го року. Отака, знову ж таки, да, розділення у нас. За Конституцією ми всі рівні, але так чи інакше, вочевидь, да, чиновники вже всіх дістали. І от є така пропозиція, то посадовці, чиновники, народні депутати, у тому числі, для всіх пропонується довічна презумпція винуватості. Ну, тут вже багато депутатів кажуть, це дискредитація, да, депутатської посади взагалі.
Повна дискредитація. Цей закон взагалі не має жодного шансу на те, щоб навіть якщо він буде прийнятий, він не буде підписаний. Це перший момент. Якщо буде підписаний, він буде скасований через Конституційний суд. По-перше, закон не може мати зворотні дії. Це перший момент, тому всіх чиновників від 91-го року під цей закон підвести буде надзвичайно важко, якщо не сказати неможливо. Другий момент – це презумпція винуватості, вона існує в деяких країнах, але в усіх цих країнах дискутується як недемократичний момент, тому що презумпція невинуватості в цілому є одним із елементів демократичного суспільства. Якщо хтось сумнівається у винуватості людини, там, скажімо, в невинуватості людини, скажімо, то відповідно подає в суд, і суд має встановити істину, а не вводити презумпцію невинуватості, презумпцію винуватості з самого початку.
Пане Костянтин, ну, це оскільки ми досвідчені з вами люди, да, трішки розуміємося, ми розбираємо ці засади як засади правової держави. Але якщо говорити про психотип українця, як, да, от, вибачте, українець як електорат, частина електорату, да, то популістичні ідеї завжди ж у нас віталися оплесками.
А, ну тут
От пригадайте, да, закон про олігархів, популістична історія, потім вона в щось реалізувалася?
це правда.
Ні, не реалізувалася. Тут так само, да, законопроект щодо одвічної презумпції невинуватості. Популістична історія чи сподобається нашим громадянам? Вочевидь, сподобається.
Ви знаєте, якщо вийде завтра якийсь громадянин України і скаже, що у мене проста виборча програма, я балотуюсь президентом, у мене проста виборча програма, я розстріляю ваших сусідів і роздам їхнє майно серед інших сусідів, за нього проголосують 90%. От, не думаючи про те, що вони також є чиїмось сусідами. От. Так що оцей популізм, <laughs> я, звичайно, я перебільшую, звичайно, це згущую фарби, але оцей популізм, оцей інфантилізм і навіть десь, можливо, оця жаба, яка сидить в багатьох наших громадянах, оця заздрість, яку багато хто хоче облагородити і сказати, що насправді це не заздрість, це справедливість, вона є рушійним процесом, рушійним моментом багатьох процесів в Україні. І дуже часто впливає на політичну свідомість. Тому що скільки зараз лунає у нас зараз це, там, повісити там цих чиновників прилюдно на Майдані, там, вигнати з України, посадити на довічне ув'язнення, розстріляти і так далі, і так далі. От просто сидять люди, тому що в них живе заздрість, тому що не тому, що вони, якщо би були на місці цього чиновника, то вони би не крали, а тому що їм заздрісно, що крадуть не вони, а він. От в чому проблема.
Да, до слова, очільник НАЗК пан Новак сказав, що уже 6 вересня, сьогодні у нас яке число, да, це інтерв'ю виходить, я так розумію, що 5 числа, от завтра тоді виходить, що буде запущено реєстр, куди громадяни України можуть звертатися, якщо вони стали свідками корупції, і отримати винагороду. Так само дещо популістична історія, але ми вже стільки разів проходили цей популізм, стільки разів нас їм годували, і давайте визнаємо, чиновники підіграють цьому популізму. Вони його розвивають і розвивають.
Ви знаєте,
Так от, коли, пане Костянтина, ми отримаємо щеплення від популізму, щоб вже реально рухатися?
Ви знаєте, в 1799 році імператор Павло Петрович, імператор Павло І, він вирішив запровадити спеціальні скриньки, куди будь-який обиватель міг кинути листа і сказати, пожалітися на корупціонерів. Пожалітися, кінець 18 століття. От. В результаті було паралізовано роботу державного апарату. Всі сиділи і розбиралися із цими заявами, із яких відсотків 80 були абсолютно порожніми заявами. От, ну, але так протривало до самого вбивства Павла на початку 1701 року. Потім вже його син Олександр це скасував як абсолютно дурну затію. Я думаю, що у нас буде та ж сама річ, коли буде там один сусід на іншого писати заяву, що він точно корупціонер, бо у нього там він побачив, що мішок зерна там з'явився звідкись, або що він купив велосипед, а за які гроші, і так далі, і так далі. Тобто такі заяви будуть значно, таких заяв буде значно більше, ніж реальних заяв про те, що хтось вкрав мільярд чи хтось вкрав там 1,5 мільярда. Тому що коли крадеться 1,5 мільярда, це абсолютно недосяжна цифра для розуміння пересічного громадянина. А от якщо вкрали 1000 гривень, то це абсолютно, абсолютно зрозуміло, на нього потрібно написати заяву.
Пане Костянтине, щоб тут поставити крапочку у цій дискусії, ви можете для наших глядачів ще раз пояснити, наскільки сильно тяжіння до популізму, оці, знаєте, солодка мова, да, про яку нам от розказують дуже часто наші чиновники, з усією, знову ж таки, повагою, наскільки популізм гальмує розвиток нашої державності?
А подивіться, у нас усі політичні сили на сьогоднішній день є популістськими за своєю суттю. У нас немає ідеологічних політичних партій, у нас є популістські партії, у нас є змагання популізмів на будь-яких виборах. І у нас люди на сьогоднішній день змагаються саме у тому, за кого проголосувати, за яку популістську партію проголосувати, які обіцяють все. Проголосуйте за нас, і ви завтра станете членами Євросоюзу і НАТО. Проголосуйте за нас, і у вас завтра зарплата буде 500, там, скільки там, 1000 євро, а пенсія 500 євро. Проголосуйте за нас, і у вас завтра будуть повні холодильники, повні кишені, повні гаманці. Тобто в усе це віриться. От. Ніхто не думає, ніхто не хоче думати про реальні якісь перспективи, звідки взяти якраз кошти для того, щоб наповнити бюджет, для того, щоб потім цей бюджет працював на громадянина. От. Це ніхто, якраз про це ніхто не думає. Думають про гасла, не про ідеологічні платформи. І змагання гасел у нас іде, змагання оцієї солодкої патоки. І обирають із парламенту в парламент, від президентських виборів до президентських обирають популістів, от, які потім приходять і забувають про свої обіцянки. У нас немає механізму звітування про свої обіцянки. Якщо б у нас був механізм, який би, наприклад, за невиконання пунктів програми людину могли би саджати у тюрму, от, тому що вона обманула громадян, скористалася їх довірою, за невиконання пунктів програми партії, партія знімається з реєстрації, забороняється. От, якби у нас були такі норми, то очевидно, що у нас би було б менше популізму.
На вашу оцінку, Ідея президента Зеленського прирівняти корупцію під час воєнного стану до держзради. Чи є тут елемент популізму, чи тут більш глибинна політична історія?
Є справа в тому, що в такому випадку справи, які мали би розглядати НАБУ, наприклад, корупційні справи і інші, ну, НАБУ і інші антикорупційні органи, вони би передавались би в кишенькову СБУ, яка контролюється президентом. Тобто таким чином президент просто-напросто намагається там справи, які є у віданні антикорупційних структур, передати в відання тих структур, які перебувають у прямій залежності від самого президента. Але звучить дуже гарно. Народ може аплодувати, сказати, ну да, звичайно, це ж дуже гарний крок, це ж людей будуть, напевне, розстрілювати за законами військового часу. Так будуть, напевне, думати. А насправді це просто уникнення відповідальності для дуже багатьох людей.
Ви знаєте, західна преса так само рефлексувала на ідею прирівняти корупцію до державної зради. Так само говорила про те, що в органах правоохоронних, антикорупційних, я перепрошую, того самого НАБУ, переживає за те, що частина їхніх повноважень осяде у Службі безпеки України. Це знову ж таки за риторикою західної преси. Наскільки така історія може не сподобатися, скажімо так, певним кураторам наших антикорупційних структур?
А вона вже не подобається багатьом кураторам антикорупційних структур, тому що вони чудово бачать, що Україна з одного боку воює, а з іншого боку процвітає корупція в Україні. І вони чудово розуміють, що просто ці українські корупціонери постійно, коли намагаються західні куратори якимось чином вказувати на те, що у вас же ж корупція, зменшити корупцію, вони починають впадати в істерику і казати: не вчіть нас жити, як Елочка Людоїдка, краще допоможіть матеріально. Так? От, в даній ситуації якраз саме оця позиція якраз і починає домінувати в української влади. І очевидно, що ця позиція починає також домінувати і тобто певне критичне ставлення починає домінувати і в оточенні президента Байдена і прем'єр-міністра Сунака і так далі.
Угу. Ну, подивимося так само на долю цього законопроекту, можливо, будуть певні правки, да, тому що поки що ми обговорюємо певні чутки. Давайте йти далі. Щодо зустрічі, яка відбулася вчора у Сочі, президента Росії Путіна і президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Таїп Ердоган сказав, що Україна, мовляв, має йти на поступки, щоб відновилася зернова угода. Є відповідь від нашого міністра закордонних справ пана Кулеби дуже швидко. Наша позиція справедлива. Ми не повинні бути далі заручниками російського шантажу, коли Росія створює проблеми, а потім запрошує всіх їх вирішувати. Значить, я дуже швидко поставлю вам питання. Ми, пане Костянтине, з вами розуміємо, що ніяких домовленостей одноосібних між Росією та Україною бути не може. Що стосується зернової угоди, тут завжди є трикутник. Україна, Туреччина, ООН, Туреччина, Росія, ООН. Так от, питання не у тому, щоб Україна йшла на якісь поступки, це, звичайно, нереалістично, а у тому, чи піде Організація Об'єднаних Націй на поступки для Російської Федерації.
Організація Об'єднаних Націй заявляла, що вона готова на це піти, але є один момент. Справа в тому, що Росія постійно наполягає на тому, що минулого року, коли розглядалося питання зернової угоди, йшлося про те, що Росія в рамках цієї зернової угоди повинна отримати право вільно експортувати і своє зерно, і свої мінеральні добрива. От, і Росія постійно наголошує на тому, що за рік функціонування, більше ніж рік функціонування цієї угоди, Росія так і не змогла подолати ці санкції, які накладені на російські компанії, які є виробниками мінеральних добрив. І тому, насправді, якщо Сполучені Штати, якщо ООН не може повпливати на Сполучені Штати і інші країни, щоб ті зняли санкції, то очевидно, що Росія не вважає себе вправі йти на поступки у плані там зерна для українського зерна і вільного доступу кораблів до українських портів. Так що тут клінч уже такий, тут уже питання не стільки до ООН, скільки до здатності тієї ж самої Організації Об'єднаних Націй переконати певні держави у тому, щоб були певні послаблення санкційного режиму. Очевидно, що Україна проти цього послаблення. Очевидно, що Кулеба, коли говорить, що Україна проти, то Україна не піде ні на які поступки, що Україна не буде погоджуватися із тим, що Росія повинна отримати доступ до ринків, російські товари повинні отримати вільний доступ до ринків мінеральних добрив. Так що
Да, ну, да, просто у цьому трикутнику, наприклад, Україна, Туреччина, ООН, виникає питання, хто слабе звіно, знаєте, хто слабе звіно? Мені здається, що...
<laughs> найслабша ланка в сучасному світі – це дійсно ООН, тому що ООН не відповідає на сьогоднішній день тим умовам і тій новій архітектурі, яка створилася у світі, а живе за тими лекалами, які були напрацьовані ще в 50-ті, 60-ті, 70-ті роки минулого століття.
Да, абсолютно. Я до того і вела, точно не Україна слабке звіно у цьому трикутнику.
Точно.
Пане Костянтине, завершуємо нашу дискусію все ж таки звільненням міністра оборони пана Олексія Резнікова. Прямо зараз Верховна Рада України проголосували. І «Слуги народу» вітають оплесками пана Резнікова і оплесками проводжають його з стін Верховної Ради України. А я Вітаю вас, пане Костянтине, і всіх наших глядачів практично з новим міністром оборони, паном Рустемом Умєровим. Ми, звичайно, бажаємо його усіляких успіхів заради нашої з вами держави. Пане Костянтине, я вам дуже дякую. Кость Бондаренко, друзі, був разом із нами.
Дякую.
Будь ласка, підписка, лайк цьому відео. Бачите, експрес-огляд новин був щойно разом із вами. Це Вечір Live. Дякую, що додивилися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. У коментарях, будь ласка, напишіть ваші запитання до нашого гостя або мені особисто. Так само хочу нагадати, що ваші лайки для нас дуже важливі, адже це ваша оцінка нашої роботи. І найголовніше, вся команда Новини Лайв дякує ЗСУ і вірить у перемогу. Слава Україні!